Всім привіт, мої дорогі глядачі. В цій серії ми будемо скажете, коли подивитися на мій інвентар. Я вам скажу одне, я пограв за кадром, як ви розумієте, немало часу. Знайшов орнаменти, знайшов мапи скарбів, знайшов зловісну пляшечку, діамант, розумієте, я навіть діамант знайшов. Йоу. Так само я нам знайшов нове оце продовольство. Де воно? Во, дивіться. Ще й моркву знайшов. І також вас, напевно, питання, чому я не вдома, тому що я знайшов. Зараз. Оце! Дивіться! Це селище! Ой, бляха. Ой, больно, больно, больно. Так, <clears throat> відро води. Так. О боже. Вот. Бляха, чому так больно? Вот, дивіться, знайшов ціле селище. А, ой, боже. А коли я знайшов ціле селище, це означає, що це дуже класно, потужно. Так, це забрати. Не треба забрати. Оп-оп-оп. Перше, о, привіт. Ні, братух, у мене скриня куплена. Да. Вроді, я вам розкажу одне. Ми вроді все залутали. Рухатися, нам потрібно рухатися на оті координати. Я так, до речі, так дивлюся, нам так-то. Я ж не думаю, що будемо 2000 блоків звідси тащити жителів. Ми ж не будемо це робити. Дуже надію, що ми це робити. І, до речі, треба трошки більше чанку поставити. 18 от. Все. Так, якщо в нас все є. Оп, бляха, чуть не впав. У нас все є, вроді, то можемо вже трошечки вертатися. Я не думаю, що ми щось зустрінемо, щось гарненьке, щось прикольненьке. От єдине, що я знайшов, це. От і да, от єдине, що я знайшов, це дві мапи скарбів, причому я вообще без поняття, де скарби шукати. От на цій карті в якійсь сраці, на цій карті в якійсь сраці. Ну, два оце орнамента. Боже, берег. Це дуже добре. О, до речі, я в цій серії хотів піти в печеру, тому що, ну, ми бомжари, <laughs> серйозно. Що це таке? Один діамант на третю серію? Ну це якось уже, ну, слабенько, вам не здається. О, дивіться, тут даже два. <laughs> Прикольно. Ну що, так, молимося, щоб я не помер. Звісно, в мене нема ліжка, щоб я спампойнт поставив. Я не буду вертатися в село, що я трошки рисковенький. Ми зараз цей пісочок пропустимо і от все. У нас пішло. Пішов камінь. Цей камінь ми зараз швиденько пройдемо. Пісок, піщаний камінь. І надіюсь, глибосанці не буде, бо тоді нам придеться дуже далеко копати. Ой, як добре спина хруснула.
Я здесь спалитися не можу ніяк. Погано, погано. Ой, бляха. Ой. Оп. Оп. Нам треба зараз. Так. Ламаємо нашу магму. І де? Вот тут. Все, ставимо її. Все, фу. Вау! Дивіться, от вона. О, гарно. Так, напевно, це треба шейдер включити, але поки не буду. Підождіть, а може і треба шейдер включити. От, компліментарі включу. Включити компліментарі and bold. Йой, блін, ну гарно. Ні, слухай, ну гарно, гарно. О, де там ще більше. Ну побігла туди. Все. Скріншотик є. Ой, діаманти! Вау! Діаманти. Діаманти — це добре. Є. Ще плюс діамант. Я в кораблі діамант знайшов і тут діамант. Це давайте зараз тут все глянемо. О, дивіться, тут щось закинута печера. What, what the да, да, що? Опа. А знаєте, що це означає? А це що? Боже, який я конь. Боже, який я тупий. І боже лівий. Я здох. Нормально, нормально, нормально. Це слово, хоч мені карту качай. Ні, до речі, так думаю, що я понравилось мені карту скачаю, що я не знаю, десь там далеко помер. І от як зараз, щоб я бачив, де я помер. Знайшов те місце, де я помер. Бо чесно скажу, блін, уявіть, якби ми тут не було спавну. О боже, все, я чесно, я б закинув би це виживання. Я б точно це виживання закинув. Я б сказав, все, нової серії не буде, і в сраку. До речі, дивіться, так, тут закинути. Ні, я туди піду. Ну, о, золоте яблуко є. Нормально. Я зря пішов. А куди це я? Стоп, мені треба. А я ж сижу на шифті, стоп, що? Фух, фух. Де вода найближче? Отам вода є. Я зараз сюди піду. А там блок зламаю один. Ну, ви бачили. Там, ні, там ресурси не пропали, все. Блін, там скелети. Я причому хотів буде добре. Ну ламайся.
Біжимо, біжимо, біжимо. Боже, боже, боже. Ні! Там, да. Я water drop не зробив. Допригнув цей раз. Я water drop зробив, оказується, боже. Ні, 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 ні. Боже, ну чому так багато мобів? Чому так мобів багато? Чому так мобів багато? Так, ну, погана новина, що в мене <laughs> половина ресурсів пропала. Це дуже погано, що в мене половина ресурсів пропала. Це ужасно. Це, напевно, кріпер половину підірвав. Ні, ні, не бийте мене. Хлопці, хлопці, я ваш. І ще обідно, що я зробив water drop, але він не зарахувався, поняли? Фух, ні, нормально, що стало? Що стало з ресурсів? Не все, звісно, що обідно. Но коптильні остали. Трошки вугля залі. Нормально, хоча б щось. Мать, ні, я піднімусь хоча б. Може, і не піднімусь. Фух, я піднявся, фух, все, я живий, я живий. Все. Так. Я зараз постараюсь броню відновити. Ну, прям все не вийде, але якщо вийде. Прям, ну боже, страшно дуже щось. Прям дуже страшно. Добре, зараз відновлю броню, саме головне. Головне відро зараз зробити мені, да, вот, відро зараз саме головне. Саме головне зараз це відро вернути. Все. Зараз піду водички наберу. Ну це прям. Ну, жалко, аксолотля не зможу забрати. Не можу. Ехе, сюди. Так, от тут ще бачу залізо.
Фух, я піду. Ні, пацанчики, спасибо, ви мені дерево добули. Тотем в тебе, от тебе тотемів багато, і ти їх використовуєш. І ти можеш замість їх вже поставити собі в ліву руку, замість щита. Те, може. Йоу! Все, все, мені каранти, все, мені каранти, мені каранти. Ні! Ну що за срака? Так, я поки це заберу. Я дивлюся, моби не хочуть спавнитися. Захотіли різко. Ну чого ви так? Ну, хлопці, ну не треба таке робити. Три. Фух, ну. О, я живий. Пока. Я думаю, що аборт забрати. Діамант. Клас. Опять одна ж. Ну. Так, в мене було ж три діаманти. Ні? А, що я тут всрав. Я більше й не вб'ю, схоже. А хоча ні, стоп, не ідея.
Skip it up, da up. Skip it up, da up.
Ах ти! Я більше не йду нікуди і ніколи. Ніфіга тут діамантів. Ого, тут 8 діамантів було.
Тут мільйон діамантів. Скільки тут діамантів? Боже, це тут 8 штук. Дві пари по 8 штук діамантів. Ви колись таке бачили? Ще діамант. Чому і так на діаманти ви сидіте? Два. Ой. Три. Це четвертий, да? Це четвертий і зараз п'ятий добудемо. Ні, там ще один діамант, але я його не добуду. Ну ніяк, да? Я тут не встигну, да-да-да. Ну, я, блін, знаєте, я. Ні, в принципі, може, якби підкоп якось вирити, але я не зможу. Ні, ні. <laughs> Вибачте, там дихалки не хватить. Як це називається? Двері, от. Зроблю собі двері. І вже за допомогою тих дверей я. Уф, я під водою був весь час, о боже. О боже, де я? А. Так, робимо нове кайло. Меч. І сокира. А це все мотлох. Пока, пока, пока. І у нас остається 14 діамантів. Вот так от. І. Ну і там, напевно, що собі зараз зробимо. Зараз спустимося. Я собі зроблю ще так от. Двері робимо. Все, спускаємося знову. Все. Скільки тут діамантів? Так. А тут ще є. Тепер треба знайти десь наш путь назад, <laughs> звідки сюди випливали. А, во, він все знайшов. Ми вже звідси риємося. Так, все. Так. Ну, як я сказав, робимо собі ще штани.
Все. Я можу сказати, мої дорогі глядачі, напевно, на цьому моменті ми вже будемо завершувати. Тому що вже не знаю, як це відео продовжувати. Будь ласка, помоліть мене. Я ж скажу, що я за це відео дуже багато всього зробив. Причому для вашого розуміння, грав всього лише годину. Годину, розумієте? Я за годину ось стільки всього зробив. І ми дістали Гриша! Гриша, передай привіт підписникам. Гриша! Гриша! Гриша дебіл. Ну все, короче, давайте. Всім пока.